Теракт у концертному залі «Крокус Сіті» забрав життя понад сотні людей. Увечері двадцять другого березня у підмосковному Т Ц невідомі у камуфляжі відкрили стрілянину з автоматів перед концертом гурту «Пікнік». У момент стрілянини в залі могло бути близько шести тисяч глядачів. Усі квитки на концерт «Пікніка» було розкуплено. Поки люди залишали Крокус Сіті Холл, у ньому сталося кілька вибухів. У будинку почалася пожежа, його дах практично повністю обрушився. Телеграм-канал «База» писав, що в будівлі могло залишатися близько ста людей. Дехто міг сховатись на мінус першому поверсі, ще частина була відрізана вогнем на четвертому поверсі. Також на даху палаючої будівлі люди чекали на допомогу. Пізніше пожежники евакуювали людей. Спецназ провів штурм будівлі близько дев'ятнадцята сорок, пишуть росЗМІ. На місце прибули співробітники московського СОБР і ОМОН, підняті по тривозі. Цікаво, що силовики підтяглися лише за годину після початку стрілянини. Хоча неподалік Крокус Сіті Холу знаходяться ряд важливих адмінбудівель, уряд Московської області та Московська обласна дума, Московський обласний суд, де велика кількість співробітників спецслужб. Затримати на місці нападників не вдалося, поліція оголосила в розшук білий Рено, на якому вони нібито втекли. Одразу після теракту в Р Ф спробували звинуватити у трагедії Україну. Зокрема, заступник голови Ради безпеки Дмитро Медведєв припустив, що нападники можуть бути пов'язані з київським режимом. Також пропагандистський Ен Те Ве показав у новинах фейкове відео, де секретар Ер Ен Бе О України Данілов нібито підтверджує причетність України до теракту в Крокус Сіті Холі. Пропагандисти не посоромилися видати старе включення Данілова в ефірі телемарафону за новину. Щоб версія з українським слідом була переконливішою, до будівлі до Крокус Сіті підігнали авто на старих українських номерах. Однак у США заявили, що немає жодних ознак того, що до нападу причетна Україна. Київ також відкидає причетність до теракту у Крокус Сіті Холі. Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк заявив.
Україна точно, абсолютно точно не має ніякого відношення до цих подій. Україна ніколи не використовувала терористичні методи ведення війни, тероризм як метод, на відміну від Російської Федерації. Нагадаю, що навіть в новітній російській історії неодноразово були прецеденти, коли використовувалися ті чи інші теракти проти своїх громадян, Каширське шосе, наприклад, Норд-Ост, наприклад.
В українській розвідці також підтвердили, що теракт у Москві – провокація російських спецслужб за вказівкою Путіна. Про це заявив представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов.
Зрештою, це такий фірмовий стиль режиму Путіна, це теракти проти власного населення. Він з цього починав власну кар'єру, він цим цю кар'єру і закінчив.
Цю виставу в Росії вже бачили. У екстреному стримі програми «Аргумент» екс-співробітник служби зовнішньої розвідки Сергій Жирнов порівняв теракт у Крокус-Сіті з терактом на Дубровці, який, за його словами, тоді організувала російська спецслужба.
Очень похож на, на это событие октября две тысячи второго года. Команда подготовлена, явно совершенно террористическая команда подготовлена. На кого Путин повесит это, это вот вопрос самый главный. Да, то есть мы теперь ждем просто сообщения официального кремлевских, значит, из Кремля, из Москвы и из эф эс бэ, кого они покажут нам или изберут виновниками этой акции.
Незважаючи на те, що відповідальність за атаку взяло на себе терористичне угруповання «Ісламська держава», в Р Ф повісили теракт у підмосковному торговому центрі на таджиків. Четверо з них затримали в Брянській області. У Ф С Б приписали терористам зв'язок з Україною та заявили, що злочинці нібито планували перейти російсько-український кордон та мали контакти на українській стороні. Путін після довгої паузи звернувся до росіян із співчуттям і оголосив двадцять четверте березня загальнонаціональну жалобу. Він очікуємо заявив, що нібито українська сторона готувала якесь вікно для переходу кордону, хоча українська розвідка раніше попереджала про подібні звинувачення і назвала заяви диктатора брехнею. Російські визвольні сили продовжують утримувати позиції в Білгородській і Курській областях. Про це повідомив доброволець Легіону Свобода Росії із позивним «Цезар» під час стріму із російськими опозиціонерами.
Мы оттягиваем на себя значительные силы, а противник по своим старым методикам просто превращает все в лунный ландшафт, и ему все равно, будет ли это территория Украины или территория Российской Федерации.
За його словами, російське командування перекинуло в прикордонні райони нові сили.
Противник был вынужден перебросить элитные подразделения. Естественно, там еще подразделения погранслужбы эф эс бэ. Вторая бригада специального назначения была переброшена для того, чтобы локализовать наш прорыв.
Як стверджує боєць, спочатку добровольцям протистояли загони місцевої самооборони, мобілізовані штормзети кадирівці, які, зустрівши визвольну армію, намагалися втекти. Однак тепер російські війська використовують артилерію, еф пі ві-дрони та закидують населені пункти авіабомбами.
За прошедшую неделю на наши позиции было сброшено более трёхсот авиационных.
При цьому місцеве населення намагається евакуюватися із зони бойових дій, однак зробити це стає все далі складніше.
Граждане России для Путина и для его губернаторов — это просто человеческий ресурс, который он даже не пытался эвакуировать, чтобы обеспечить большую явку во время выборов.
У той час, як Легіон Свободи Росії, Російський добровольчий корпус і батальйон «Сибір» щодобово надавали гуманітарні коридори, щоб люди змогли вийти з району бойових дій. Неспокійно також у Білгороді. Протягом останніх тижнів місто переживає атаки ракети безпілотників. Разом з тим, в Білгородській області Р Ф зростають панічні настрої, пов'язані з інтенсивними боями. Місцеві жителі скаржаться, що їхнє життя різко змінилося і нагадує пекло.
Масштабна атака у тимчасово окупованому Криму. У ніч на двадцять четверте березня потужні вибухи пролунали у Севастополі. Телеграм-канал «Кримський вітер» з посиланням на підписників повідомляє про прильоти та пожежу в Козачій бухті на місці розташування вісімсот десятої бригади морської піхоти Р Ф. У паблику додали, що у бік Козацької бухти їхали машини швидкої допомоги та пожежники. За даними прокремлівського телеграм-каналу «Кримська табакерка», було вражено добре замаскований командний пункт. Там загинуло понад тридцять військових. Також пошкоджено три літаки Су двадцять сім на аеродромі Бельбек. А ще в Севастополі приліт по кораблям, на мисі Фіолент задимлення, в Інкермані стовп диму, пише «Кримський вітер» з посиланням на підписників. Дуже сильний вибух пролунав у районі Балаклави. Крім того, за даними телеграм-каналу, у Сімферополі щось дуже горить біля аеропорту. Дронами атакована нафтобаза у селищі Гвардійське. Як повідомляє «Кримський вітер», посилаючись на підписників, там сильно горить, евакуюють місцевих жителей. Також відомо, що окупанти перекривали Кримський міст. Як повідомив розслідувач Остін Технікал на своїй сторінці в соцмережі Ікс, повітряні сили Збройних сил України могли вразити головний вузол зв'язку Чорноморського флоту Росії. До цього ворожого об'єкта, ймовірно, потрапили три ракети Storm Shadow. Атаку на об'єкти росіян у Севастополі підтвердив командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук. Він подякував льотчикам та морякам за успішну бойову роботу, додавши, що Крим наш. Крім того, Сили оборони України підтвердили ліквідацію великих десантних кораблів «Ямал» і «Азов», центр зв'язку та кілька об'єктів інфраструктури Чорноморського флоту Р Ф. У свою чергу в Міноборони Р Ф не коментували атаку на Кримський острів. З сімнадцятого по двадцять четверте березня російські окупанти втратили на війні проти України понад шість тисяч своїх воїнів. Про це у телеграм-каналі повідомив командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Павлюк. Крім того, суттєвих втрат зазнала військова техніка росіян. Йдеться про вісімдесят шість танків, сто шістдесят одну бойову броньовану машину, двісті двадцять одну артилерійську систему, одну реактивну систему залпового вогню, три установки протиповітряної оборони, триста тридцять чотири одиниці автотехніки та п'ятдесят п'ять одиниць спецтехніки. Також знищено сімдесят ворожих ракет та двісті тридцять вісім Б П Л А. Як повідомив двадцять четвертого березня в ранковому зведенні Генеральний штаб Збройних сил України, за минулу добу Зе Ес У знешкодили на фронті ще дев'ятсот дев'яносто російських окупантів. Загалом з початку повномасштабної війни Росії проти України втрати окупантів досягли чотириста тридцять шість тисяч сімсот п'ятдесят осіб.
Віце-президент США Камала Харріс відкинула заяву російського диктатора Володимира Путіна нібито про причетність України до теракту у Крокус Сіті Холл. Про це політик заявила в інтерв'ю ей бі сі News, прокоментувавши журналістам безпідставні звинувачення президента Р Ф щодо зв'язків терористів із Києвом. Харріс наголосила, що проти України Путін не має жодних доказів, тоді як у США є підстави говорити, що стрілянину в Підмосков'ї влаштував ІДІЛ. За її словами, саме угрупування «Ісламська держава» за всіма ознаками несе відповідальність за те, що сталося.
Про причетність бойовиків ІДІЛ до теракту зазначає і Інститут вивчення війни. Як повідомляється у звіті аналітиків, інформаційне агентство угрупування заявило, що бойовики Ісламської держави напали на велике скупчення християн на околиці Москви, вбивши і поранивши сотні людей і спричинивши великі руйнування. Пізніше агентство опублікувало розмите зображення чотирьох бойовиків. Автори публікації назвали теракт найжорстокішою атакою за останні роки. Аналітики додають, що Ісламська держава не буде фальшиво заявляти про напад, який міг бути здійснений однією християнською державою проти іншої, тому що наслідки здійснення нападу бойовиків за наказом переважно християнської країни зашкодять репутації угрупування у середовищі салафітсько-джихадистської спільноти. Крім того, керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко вважає, що в Росії буде ще більше терактів. Про це він розповів у коментарі виданню «Телеграф». Експерт погоджується з тим, що відповідальність за теракт у Крокус Сіті Холл несе Ісламська держава.
Що стосується так званого українського сліду, то в це ніхто не вірить, навіть сам Путін, судячи з його звернення і того, як він його сформулював. Той факт, що було сказано про те, що автівка рухалась в бік України, це просто намагання притягти український слід хоч якось, щоб російська пропаганда задовольнилася.
Мусієнко вважає, що стрілянина у Крокус Сіті Холі матиме більше наслідків для самої Р Ф. За його словами, це не останній теракт, тому що терористична організація «Ісламська держава» оголосила Росії війну як відплату за події в Сирії та Чечні, де Кремль вбивав мирних громадян. Експерт додає, що Росії тепер буде важко, як би Путін не хотів це визнавати.